Чудові сонячні вітання з Карпат. Ну, правда, снігу немає. Проте <clears throat> я використовую, як я не раз пояснюю, природу, всі її дари, кожну пору року, кожну ситуацію. Що ж, про що йдеться? Що босоніж варто ходити. Це для масажу, це обмін енергією, біоенергетичні закони і таким чином всіляка втома, коли буває інтелектуально перепрацьовую ще щось, вона знімається дуже добре. Отже, я нагадую, рекомендую і цим методом я використовую, бо по снігу би так не пройшовся довго. Ну і краса така все рівно своєрідна є, така весняна. Вранці у нас був мороз біля десяти градусів вже кілька ранків поспіль. А вдень, не знаю, тепленько, я кажу, ходжу босий і доволі багато, навіть не фіксую, можна годинами ходити. Ось, так що такі справи, будьмо здорові і звертайте увагу на мій YouTube канал, і не тільки, де я гарні даю поради, рекомендації. Будьмо здорові!